Друзі, привіт! Ось такий крутий портативний мангал для барбекю та для подарунку або для вас користування. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут є три різні кріплення решітки для різної температури смаження. Має бічні вентиляційні отвори, які забезпечують повноцінне горіння дерев'яного вугілля. Мангал невеликий, що значно спрощує процес складання і використання. У складеному вигляді мангал перетворяється на кейс з ручкою, завдяки його зручно не тільки вести в багажнику, а й нести в руках. У разі необхідності він буде служити вам як компактний столик, на якому можна розмістити дрібні аксесуари, сільничку, серветки, кошик з нарізаним хлібчиком тощо. У комплект входить решітка для гриля, лопатка і виделка для м'яса. Все необхідне, щоб приготувати улюблені стейки на природі або на дачі. І не потрібно нічого купувати додатково. Мангал повністю виконаний з металу, який стійкий до впливу високих температур. Матеріал допомагає рівномірно розподіляти тепло по всій поверхні. Виріб легко очищується від різних забруднень. Якщо ви хочете провести гарний вечір зі своїми рідними або з друзями, тоді вам точно на цю сторіночку. Дарують знижку десять відсотків на весь асортимент. Для вас дарують знижку десять відсотків на весь асортимент магазину. Просто вам потрібно написати їм в Директ «Хочу знижку» і все.